На вас суд знов подасть за подачу недостовірної інформації. Ви суд програєте скоро, і ви це знаєте. Бо ви брехуни всі. І ви сама більша.
Віталій.
Закрий рот і сядь.
Віталій.
Заберіть цю штуку.
Віталій, будь ласка, сядь.
Так що це таке? Вона бреше, ви суд.
Сідай.
Суд. Положи телефон і якось порядок наведи.
Сядь.
А ці звинувачення я в суд на тебе подам, ти програєш.
Звинувачення? А я тобі кажу, тільки що військові сказали, що вони не знають, що це все організоване.
Бо ти брехуха. Брехуха, Викличте поліцію, в мене є недовіра, що вона хвора людина.
Запросіть поліцію.
Да, і почнемо з того факту, коли Гришко швиряв чужі речі.
Начнемо з того,
Це ж ненормально.
Поліція — це не твоя охорона.
І сидять клоби, що
Вставайте.
Будь ласка, хвилинку. Будь ласка, працівники поліції, допоможіть нам забезпечити роботу сесії. Ну, це дві особи, які не дають можливості проводити сесію. У нас є регламент, вони перебивають ведучого, вони перебивають доповідача. Так неможливо бути. Або ви втихомиритеся, або ми будемо зараз робити перерву.
А чому депутати, і ви в тому числі, швиряєте чужі речі?
Я не швиряв.
Ну ви бачили, куди полетіло?
Я наоборот притримав його.
Так на кого ви викликаєте? На Гришка?
Будь ласка, будь ласка.
Приберіть Гришка.
Будь ласка, будь ласка, проводимо сесію далі.
Він буянить.
Оксана Василівна, проводимо.